Подивимося тепер, як віднімати мішані числа, які мають таку ситуацію, коли у першого мішаного числа при приведенні до спільного знаменника чисельник менший, ніж у другого мішаного числа. Покажу, що я маю на увазі. Ось в мене є 3,1 шістнадцята, я віднімаю 1 восьму. Якщо ми приведемо ці два мішаних числа до спільного знаменника, спільний знаменник у нас тут 16, то, як ви бачите, тут додатковий множник одиничка, тут двієчка. У мене стане 1 відняти 2, тобто перший чисельник, він менший, ніж другий чисельник. Що я повинна зробити, щоб в мене стало все в порядку? Я повинна від трійки відщипнути одиничку, тобто в мене стане 2, додати 16 шістнадцятих, додати 1 шістнадцята, оце я об'єднаю, відняти 2 шістнадцятих. Тільки я це роблю в голові, тобто я це в голові собі бачу, що в мене так буде, а запис я роблю, зараз покажу який. Тобто в записі я взагалі оцю двійку нічого не додаю, я роблю так, я до сюди оцей знаменник просто додаю до цього чисельника. У мене стане 17 шістнадцятих, відняти 2 шістнадцятих, тобто вийде 2,15 шістнадцятих. 7,9 відняти 5,17. Віднімаю спочатку цілі частини, в мене виходить 2 цілих. Знаходжу спільний знаменник, він в мене тут 60. Знаходжу додаткові множники. Тут в мене буде 3, тут в мене буде 2. 3 на 9 буде 27, відняти 34. Як ми бачимо, знову ось цей чисельник, він менший. Я роблю так само, ось цей знаменник додаю до цього чисельника, дорівнює 1,87 відняти 34 шістдесятих дорівнює 1 ціла і 53 шістдесятих.
4,2 відняти 1,4. Віднімаю цілі частини, в мене залишається 3, знаходжу спільний знаменник, у мене буде 63. Далі в мене тут буде 9 додатковий множник, тут буде 7 додатковий множник. Так, віднімаю. Тепер в мене буде тут 18, відняти 28. Знову ось цей знаменник дорівнює 2 цілих 81 63 відняти 28 63 дорівнює 2 цілих 53 63. Так, тепер четвертий приклад. 8,5 36 відняти 1,43 108. Віднімаю цілі частини, в мене залишається 7. Знаходжу спільний знаменник. Розкладаю для цього 36 і 108 на множники, бо мені не очевидно, що тут буде спільним знаменником. Так, трошечки підніму і порахую. Поділити на 2 – 18, поділити на 2 – 9, 3, 3, 3, 1. Поділити на 2 – 54, поділити на 2 – 27, на 3 – 9, 3, 3, 3, 1. Як ми бачимо, в них тільки оця троєчка не спільна. Тобто 2 закреслили, 2 закреслили, 3 закреслили, 3 закреслили і трієчка залишилась. Тобто 108 це і буде у нас спільний знаменник. Да? 108 і 108. Тут у нас додатковий множник буде 3, тут одиничка. І 15 відняти 43 дорівнює 7 цілих. Вже перетворюю на 6 цілих, 6 цілих. 108 додати 15 виходить 123 108 відняти 43 108 дорівнює 6 цілих 80 108 можна поділити ще на 4. Виходить 6,20 27. Так. П'ятий приклад. 9,7 відняти 4,5 дорівнює 5 цілих. І спільний знаменник у нас буде тут 18. Тут у нас додатковий множник: у першому двієчка, у другому трієчка. Тут буде 14, тут буде 15. Знову треба відщипнути одиничку. 4 цілих. 18 додати 14 стає у нас 32. 18 відняти 15 вісімнадцятих стає 4,17 вісімнадцятих. Так, і тепер останній, шостий. 6,7 32 відняти 2,11 48 стає в нас 4 цілих і 32 і 48 нам треба розкласти на множники, щоб подивитися, які спільні знаменники. 32, 2, 16, 2, 8, 2, 4, 2, 2, 2, 1. Тепер 48, 2, 24, 2, 12, 2, 6, 2, 3. Двійка, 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 двійка і трійка. Тобто у мене спільний знаменник 32 помножити на 3. І це у нас буде 96.
І тут 96. Тут у нас буде 2, тут у нас буде 3. 3 помножити на 7 – 21, 2 помножити на 11 – 22. Тобто 4 вже цілих вже не буде, буде 3 цілих, 96 додати 21 буде 117 96, відняти 22 96. І тепер стираю тут знизу ці ска, щоб записати результат. У мене буде 3,95 96.